Мені що, написати теж на Мілану заявление?
Ну, якщо є покази.
Но Мілана ударила Нікіту по голові книжкою. Тоже написати заявление?
Коли вона ударила?
В той же ж день.
А чого ти не зверталася? Чому ти мені не сказала?
Бо я коли його спитала, чи обіжав.
Чого ти мені це не говорила? Чому я це перший раз чую?
Та я пересете, Боже.
Почитайте Конституцию. Подождите, в Конституции написано что?
Ні, почитати, що написано?
Подождите, что там написано?
Що?
Что вы, прежде чем снимать съемку всех родителей, вы должны спросить у нас.
Немає такої статті в Конституції.
До сільської ради звернулися батьки. Від імені батьків написала заяву РАДІЛОВА Марія Іванівна. Звернення, яке підписали ГОД Олена і Гончарова Анжела. Я зачитаю заяву. Заява: просимо вас звернути увагу, прийняти міри до директора ліцею Василівської школи, дозволяє собі дітям не дотримуватися правил поведінки, толерантної етики до дітей та батьків Василівського ліцею, роз'яснити директору Василівського ліцею. Просимо вас звернути увагу, як потрібно дотримуватися правил та свої обов'язки в школі. Про результати розгляду нашої заяви терміново надати нам письмову відповідь. На дану заяву головою сільської ради було видано розпорядження за номером 20 від 26 лютого 2025 року про розгляд колективного звернення батьків. По суті, заявники, прошу Марію Іванівну, що ви можете сказати по суті звернення?
Я зверталася неодноразово до Наталії Григорівни з приводу булінга моїх дітей. Нікіти Раділов Нікіта Олександрович і з приводу Мілани Раділової Олександровни, щоб їх не трогати і дотримуватися права і правил до цих дітей. Я зверталася до Наталії Григорівни з приводу психолога. Так як у нас психолог працює на півставки, як вона каже, ну, роботу вона свою провела от в комп'ютері розпечатано, один раз в Google класі дистанційно, на що діти не проходять. Я думаю, що треба психологу працювати в нашому закладі, так як у нас є тривоги, і є деякі батьки, які знаходяться там, сини, діди, і ще там хтось знаходиться. І я вважаю, що от психолога робота повинна проводитися не тільки дистанційно закинути в Google клас, повинна проводитися і розмовно, і тестувально, навіть ті, які знаходяться на дистанційному. Так, ви у нас психолог.
Так, да.
Я
Арінка довіряє вам, і Льоша не довіряє. Тому що він сказав, директор школи, вона брехунка. Вона не може рішити проблему мою.
Мы сейчас говорим не о директоре школы, мы говорим непосредственно о работе психолога с
Но директор не психолог.
Він мовчить і він вам не договарює.
детьми.
Він не договариває, тому що він говорить: "Мама, я боюсь из-за того, що мені будуть ще хуже".
Хорошо, мы над этим поработаем.
До вас як не звернешся, каже, що дитина йде в школу як на каторгу. Я хочу, щоб моя дитина отримала там знання, а не психологічне навантаження. Він йде туди з настроєм, а оттуда приходить без настрою. Менше моя дитина приходить зі слізами.
Нікіта?
Це по-друге. Ви що мені сказали, може, у вас є сенс змінити іншу школу?
Да, я вам запропонувала. Можна?
Ну, у вас був сенс змінити, сказати мені школу. Я так думаю, що це ви натискаєте і натискаєте на вчителів, на дітей.
На кого я натискаю?
Діти багато жалуються на вас.
Це голословне.
Вони не хочуть йти в школу. Не хочуть йти в школу.
Конкретно, будь ласка, це голословно.
З приводу дистанційного заняття. Закінчилось півріччя семестра. Да, у нас, от у мене є розпечатка моєї дитини оцінки. Чому, Наталя Григорівна, ви не виставили за географію, так як ви працюєте вчителем географії, не виставили оцінку не тільки моїй дитині, а всієї школи? Чому ви не виставили?
У нас
Відповідь, будь ласка.
оцінки всі є в чорновику. Єдине, що хочу вам сказати, що не здані роботи.
Ну, чорновик це не є офіційний документ.
І тому на кожному уроці кожен урок починається з того, що здайте, будь ласка, роботу.
Хорошо. Нікіта здав роботи?
Ні, не всі.
Як ні? У мене є от розпечатки, де він контрольні роботи написав, оцінки є.
Не всі. Та йопта.
Я вам зараз покажу. З приводу толерантності етики я попрошу подивитися заняття по географії. Як діти дивляться, як проводиться урок географії. Хочу побачити, що побачила комісія і освіта. Їсться чебурек, красяться губи, причесується голова. Ну, все як обично, як завжди, як в Совєтському Союзі. І ви надаєте ці трансляції, як правильно сказати, презентації ви надаєте російською мовою.
Ну, презентації.
Чому? Ну, скажіть правду. Ну, давайте не будемо юлити.
Значить, ні, Олена Васильівна, зараз я вам скажу. Я знайшла цікаву інформацію про Ліхтенштейн і дітям я сказала такі слова: діти, ви не заперечуєте?
Діти вас бояться, вони не заперечують.
Ваш Нікіта такий переляканий, мене боїться.
Ну, слава Богу, що Нікіта не переляканий.
Ви стільки зараз розказуєте, я цього навіть не знала.
А Мілану доводити не треба, щоб вона йшла зі школи зі сльозами.
Я Мілану?
Да.
Коли?
Не треба доводити.
А може, послухаємо класного керівника, чому, ну, що яка ситуація з іншими дітьми, чому дитина плаче вдома?
Звернення Так, класного керівника.
Дивіться, така була ситуація, коли зі Світлани Вікторівни внуком. Тоді він виходив з туалету, він був щось не в настрої, він толкнув Мілану, тоді розібралися, він попросив вибачення, все.
Да.
З Ванею Плахотним, коли Відбулася ця ситуація. Я цього не бачила, тому що я можу бути на коридорі, дивитися, як діти себе поводять, але є діти, що сидять у класі. Я дивлюся за дисципліною і в класі, і в коридорі. Я не бачила, щоб образив Ваня дівчинку чи толкнув її.
Дивитися.
Ви знаєте, я не впевнена, що ваша дівчинка взагалі знає, хто я. І єдиний раз, коли я її запитала: "Мілана, чого ти без настрою?" Все. Ви зараз скільки говорите, що для мене це просто шок.
Я розумію вас.
Може, ми послухаємо претензії інших батьків?
Да, останнє.
Давайте.
В результаті він собрався підняти м'яч, йому з ноги дали в спину.
Хто? Коли? На якому саме гуртку? У Марії Васильівни чи у Марії Васильівни?
У Марії Васильівни, да.
Добре.
Після цього дали йому в голову. Він прийшов, мені сказав. Я говорю, що случилося? Чого ти такий злий? Ми з Валею його еле успокоїли. Він говорить: мама, мене вже це достало, мене уніжають, мене обзивають і мене гонять. Я прийшла до директора школи і кажу, якщо ще раз так повториться, я не буду вас предупреждати, я буду визивати поліцію. Вона сказала йому, якщо якісь питання, приходь до мене. Ілюша прийшов до неї, він пожалувався. В оконцовці що вийшло? Він прибігає домой, каже, мама, вона брехунка, вона нічого рішити не може. Я говорю, чого, Ілюша? А потому що, говорить, зачем я тут живу? Щоб мене уніжали і оскорбляли? Тому що вона не може справитися з цим.
Давайте. Дивіться, добре, ви зараз тут оперуєте терміном булінг. Ви знаєте, що при школі є комісія з булінгу?
Да. У мене дитина-інвалід першої групи. Да, він заходить на урок, а він каже, мама, я не хочу заходити. Із-за того, що я не розумію навіть який урок. Смисл, що я заходжу.
З приводу толерантності я прийшла спочатку до Наталії Григорівни і з дитиною. Дитина мені поставила питання, чому всім дали, мені ні. Ми зайшли в кабінет до Наталії Григорівни, і я запитала, я говорю: Наталя Григорівна, поясніть, будь ласка, дитині, або дайте якусь письмову відповідь, якщо у вас є якийсь документ, за яким це, ну, як це проводиться. На що Наталя Григорівна мені сказала: Анжела Володимирівна, якщо вам щось не подобається, можете піти і скаржитись на мене. Я не розумію ще одного. Чому таке ставлення особисто до мене чи до всієї культури?
До всієї.
До всієї.
Сьогодні було сказано, що це неправда, що ви при дітях обсуждаєте поведінку і навчання других дітей. Справа в тому, що не тільки її дитина, а й ті діти, які ходять на танці, на другі гуртки, вони також говорять одне і те ж саме.
А чому 1,5 місяця не було прапора України?
Раз.
Це не смішно, це не смішно, Оксана.
А що так смішно? Моя дитина, Наталія Григорівна, ходить з смертю за ручку.
Прапор стояв у школі, по-моєму.
І вторий ходить.
Значить, я поясню, що відбувалося.
І ви що після всього сказали?
Я давно просила.
Я прийшла, я на следующий день прийшла, а мені вже сказали. Прийшла тут неадекватна мамаша, яка спортила мені настроєння на цілий день із-за цієї фігні. Значить, прапор України – це фігня. Вона з вами був один-один разговор.
Це ж у нас не маніфестація якась, ви ж зібралися з іншого приводу.
Так, припиніть.
Один-один разговор був.
Давайте трохи якось слідкувати за текстом.
Ви що сказали? Мені жалко тих хлопців, не українських, а русських, а окупантів.
Дітей я взагалі кажу. Коли це таке було?
Наталя Григорівна, ви ждете їх. Де ваш син?
Припиніть, будь ласка, припиніть, будь ласка, вже все, достатньо.
Оля, перестань, що це за Вже переходять закон українською.
Що за балаган? Я вас прошу.
У мене є ще там пару чоловік батьків, які.
Ну, в тебе воно є, в тебе воно дійсно є.
Конфлікту поглиблено ми не виявили. Якась точкова ситуація, звісно, між дітьми. При тому, що це не привело до якоїсь конфронтації.
Почекайте.
Раз Наталья Григорьевна так себя уверенно чувствует, значит, у нее есть выше, который,
Вона сама попросила і скаже.
Я дуже вам вдячна, я вже, виходить, за Росію.
як говориться, Наталья Григорьевна.
Я півтора місяця не було прапора, тепер ви звинувачуєте у всіх гріхах.
Наталья Григорьевна, не надо себе презентувати.
Це як? Ви просилися, візьміть мене, вас узяли.
По суті даної заяви я можу сказати наступне.
Слухаємо ще одного члена комісії. По суті, так.
Батькам, якщо вони не знали, да, то сьогодні вже дізналися, що є комісія про випадки булінгу, так що не потрібно казати щоразу це останній раз і так далі. Я вам рекомендую, якщо ви зауважуєте за будь-яким представником закладу освіти, навіть не працівником, а за будь-яким учасником освітнього процесу прояви булінгу, реагувати на це невідкладно, не чекаючи рік, півроку, скопичуючи якісь свої образи, писати напряму одразу таку заяву, звертатися до представників Національної поліції України та ювенальної поліції.
З приводу презентації російською мовою і розмови українською мовою до дітей, бо діти слухають російську, а потім надати питання вони дають українською, і вони входять в заблуждення, вони не знають, що відповісти.
А на передовой тоже так же? Можно Ну и Я Плохотная.
Ви мать.
Да, мне просто вот интересно, вот сейчас заговорили за русский язык, вот я говорю на русском. Люди, которые на передовой, они говорить тоже должны, когда бросают гранаты?
Це не по суті справи.
Подождите. Нет, мне просто интересно.
Зачекайте. Зараз.
Українська, ти українка, і тебе Мама України,
За язик.
Зачекайте, ми зараз розглядаємо це питання.
ти повинна поважати українську мову.
Мне просто интересно,
Ти повинна її
Ні, ми
понимаете?
поважати, українську мову.
зараз це розглядати тут не будемо.
Фронт є фронт. Там ніхто нічого не дає.
Так, це питання ми розглядати не будемо.
Подождите, ну, у меня ребята на передовой говорят на русском,
При чому вони зараз к
Ні.
понимаете?
этому засідати?
Сейчас человек задел тему России, уже задолбалась уже.
Зачекайте, будь ласка.
Слухайте, ви що, хтось за Росію,
Я вам
Зачекайте, будь ласка, це
пожалуйста, хто хоче.
Нет, я військовий.
емоції.
Ну все.
Ну, меня уже это уже, я прошу прощения, меня уже это настолько уже задолбало,
Так. Це державний
Це зараз не по суті.
понимаете?
заклад, і ви повинні підтримуватися державної мови.
Ми зараз це розглядаємо не по суті питання.
Все. А там
Коли ви, я вам сказала, дивіться, кожен місяць ідуть заяви з приводу того, що вашу дитину булінгують. Що таке булінг? Це цькування систематичне. У вас конфлікт був із цим Плахотним один раз, і то я не впевнена.
Я вам задала питання.
І я вам сказала, якщо так виходить, що в нас всі такі погані, чи немає сенсу змінити школу?
І що?
Да?
Немає сенсу і не буде, і не чекайте.
можна сказати, можна сказати.
Всі діти розбіжалися.
Я хочу привести один приклад.
Я вже йду, мені время.
В жовтні місяці були соревновання на Вигоді. І від кожного села повинна була бути команда. Відібрали дівчаток зі школи, це були 7, 8, 9 клас, можливо, навіть хтось із 10-го. Ну, якщо взяти 10 дівчаток, і ми їх підготавлювали, вопроси, ну, підготували їх, питання їм ставили. І коли ми їх запитали столицю України, повірте, це чесно, 50% не знали столицю України.
По суті питання, я так розумію, ми поспілкувалися, є ще відповідь, напишемо,
Так, звісно. Дякуємо вам, що так.
Письмово надано.
направимо. Дякуємо всім за роботу.
І вам. До побачення.
До побачення.
Если у вас разрешение на аудио-видеосъемку на данном помещении, подождите, покажите, покажите, мы имеем полное право.
У мене є, я зареєстрований як по закону. Все. Ні. Ні, будь ласка.
И что?
Будь ласка.
Я тоже могу сказать, что я журналист. И что дальше?
Покажіть, покажіть.
Камеру уберите.
Нет, не чіпайте камеру.
Вы не имеете. Уберите камеру, уберите камеру, руку уберите.
Не чіпайте камеру. Це кримінальний злочин. Це кримінальний злочин.
Как и вы. А с вашей стороны тоже.
Ні, це не злочин.
Да, заберите руку.
Я виконую своє. Я захищаю техніку.
Уберите, заберите руку.
Я захищаю техніку. Я захищаю техніку.
Сейчас камера ваша пишет, что вы нападаете на меня.
Да.
Вы знаете?
Я не, це ви нападаєте на мене. Ні.
Нет, я просто попросила, уберите камеру.
Ні, я не буду прибирати камеру.
Уберите. Почему?
Я зараз при виконанні своїх службових обов'язків, це журналістських,
Обоснуйте. Каких? Вы сейчас
Я вам зараз.
це я захищаю техніку.
замахивались.
Ви торкнулися техніки.
У вас є ще якісь питання?
Кримінальний злочин.
Как и вы
Хвилинку, у вас...
Почитайте 345
тоже.
Юля, будь ласка.
з позначкою 1.
Давайте вы тоже.
Кримінального кодексу. Це стаття Кримінального кодексу.
Хвилинку, хвилинку, у вас ще є якісь питання?
Подождите, я
У мене немає питань. Це люди створили здесь конфліктну ситуацію, я її став фільмувати в зв'язку
фиксировать.
Для чого?
з тим, що для того, щоб мати захист.
А вы же сами сейчас сказали, подождите, вы сами сказали,
Все, все.
Юля, будь ласка, я дуже вас
что...
Все,
Наталья Григорьевна,
прошу.
все.
пожалуйста, человек говорит, что он представитель закона.
Я не закон, я журналіст.
Подождите.
Я журналіст, я не представник закону.
Ну, хорошо, и что вы дальше, что вы журналист?
Ну.
Вы сказали, что... Я вас просто спросила, у вас есть разрешение здесь фиксация?
Мені не потрібен дозвіл. Мені не потрібен дозвіл.
Подождите, бумажка.
Не потрібно.
Бумажка есть подтверждающая? Нету ничего.
Який закон вимагається?
Почитайте Конституцию. Подождите, в Конституции написано что?
Ні, почитати що написано?
Подождите, что там написано?
Що?
Что вы, прежде чем снимать съемку всех родителей, вы должны спросить у нас...
Немає такої статті в Конституції.
Здрасте, откройте, пожалуйста.
Немає. Я не буду відкривати, ви відкриєте.
Открывайте, открывайте, открывайте.
Ви наполягаєте на цій статті Конституції. Ну відкрийте.
Открывайте вы.
Ні. Я знаю, що такої статті немає.
Давайте. Вы же умный человек, действительно умный.
Все, такої статті немає в Конституції.
Предоставьте. Как это нет?
Ви пред'явіть це положення Конституції, пред'явіть мене.
Ввели в оману, блядь. Мені що, написати теж на Мілану заявлення?
Ну, якщо є покази.
Ну, Мілана ударила Нікіту по голові книжкою. Тоже написати заявлення?
Коли? Коли вона ударила?
В той же ж день.
А чого ти не зверталася? Чому ти мені не сказала?
Бо я коли його спитала, чи обіжав...
Чого ти мені це не говорила?
Та йопересете, блядь.
Чому я це перший раз чую?
Боже, хоч людина, може якась молчать.
Ну чому я перший раз чую? Пускай діти на площадці розкажуть, як ти Нікіта. Я хоч раз пожалувалась на твого Нікіту.
От ти Подожди, Марина, ти говориш про етику.
Ну я хоч на Нікіту.
От ти говориш про етику. Яка етика?
А при чому тут Я ж на Нікіту не жалувалась. У тебе є питання до мене?
Яка етика тут зараз?
Задавай.
В мене є питання, але не для всього.
Які питання?
Ставте ту камеру, потім без камер поговоримо. Це треба.